При підвищенні рівня сечової кислоти харчування повинно зменшувати надходження пуринів. Це те, з чого утворюється е, сечова кислота. Варто обмежити червоне м'ясо, субпродукти, жирні бульйони, копченості, консерви, сардини, квасолю, горох, алкоголь, надлишок солодощів, випічки та продуктів із фруктозою, яка також підвищує рівень сечової кислоти. Основа раціону – це овочі, зелень, цитрусові, ягоди, гречка, овес, кабачок, гарбуз, легкі супи, відварене м'ясо птиці чи індички, корисна нежирна риба, але не солона й не консервована. Питний режим, чиста вода щодня у достатній кількості. Важливо додати антиоксиданти, вітамін С із цитрусових, поліфеноли з ягід, зелений чай, оливкова олія і завершальний акцент. У понад вісімдесят відсотків випадків проблема з підвищенням сечової кислоти пов'язана з порушенням її фільтрації у нирках, тому потрібно проводити природнє очищення організму, підтримувати нирки травами та продуктами діуретиками. У першу чергу допомагає хлорофіл, він поліпшує фільтрацію і виведення сечової кислоти. Саме відновлення роботи нирок робить результат стійким і знижує ризик повторного підйому сечової кислоти. Хочете чек-лист продуктів, які знижують сечову кислоту, напишіть у коментарях «харчування для зниження сечової кислоти».